Це вони.
Привіт, мене звати Фоззі, я з групи «Танок на Майдані».
Всім привіт, я Валерій Харчишин.
Це Андрій Хливнюк, вокаліст групи Був'є.
Привіт, я Це Джамала.
Святослав.
Це
Привіт, я Сашко Положинський.
Це Руслана.
Слухайте.
Прямо зараз прем'єру нової пісні.
Щасливий презентувати новий.
Прем'єра нової пісні.
Привіт, я Вадим Карп'як, і далі традиційна в цей час прем'єра.
На Житомирській хвилі. Прем'єра.
Цього року на День Незалежності заплановано презентацію нового українського фільму «Жива», режисером якого є Тарас Химич. І сьогодні на нашій станції відбудеться прем'єра заголовної музичної теми цієї стрічки пісні «Закохані», яку спеціально для фільму написав проект «Був'є» і Сашко Положинський. Річ у тому, що лідер «Був'є» давно дружить із цим режисером, і пан Химич зняв для Тартака не один кліп. Тому не дивно, що музикант хотів віддячити якось Тарасові і щось зробити для його зйомок. Тим більше, що пропозицію створити пісню для фільму надійшла уже давно, про що й розповідає Положинський.
Кілька років я виношував собі ідеї, якісь там, якісь образи, якісь слова для того, щоб в той момент, коли Тарас сказав, що пісня вже потрібна, це все зібрати докупи, показати йому. Спочатку наспівав демку просто в диктофон, показав йому, що вийшло. Знайшли звучання, яке має бути в цій пісні, зібралися інші музиканти Був'є, оформили це все, кожен щось вніс від себе.
Треба зауважити, що це не одна пісня, яка звучатиме у фільмі «Жива». Там будуть і інші треки різних виконавців, хоча поки що мова про вихід повноцінного диску з кіномузикою не йде. Але пісня від Був'є «Закохані» стане основною музичною темою. І для Сашка Положинського особливо приємно, що такої честі удостоїлась його перша робота, написана спеціально для кінематографа.
Це моя перша робота в якості автора саундтреку до художнього фільму, та й взагалі я вперше в житті писав пісню спеціально для фільму.
Що в результаті вийшло, слухайте далі. Був'є і прем'єра їхньої пісні «Закохані».
Закохані, розлучені, серця війною змучені, засліплені, загублені в пітьмі. І з долею порваною, знекровленою ранами шукали щастя в тій страшній війні. Війди в мій день, війди в мій сон, де серцем серце б'ється в унісон. Війди в мій сон, війди в мій день, стань першою із радісних пісень. Закохані, приречені, серця вогнем опечені, занурені у болісний туман. Від злих очей ховалися, а долі далі рвалися, і знову кров точилася із ран.
Війди в мій день, війди в мій сон, де серцем серце б'ється в унісон. Війди в мій сон, війди в мій день, стань першою із радісних пісень. Закохані, замріяні, по всесвіту розвіяні, хоча б ще раз побути віч на віч. Та видно, не судилося, все тише в грудях билося, й обох собі забрала вічна ніч. Війди в мій день, війди в мій сон, де серце в серце б'ється в унісон. Війди в мій сон, війди в мій день, стань першою із радісних пісень. Війди в мій день, війди в мій сон, де серцем серце б'ється в унісон. Війди в мій сон, війди в мій день, стань першою із радісних пісень.
Прем'єра нової пісні.